18-й раз поспіль на Волині відбувається всеукраїнське змагання зі спортивної ходьби «Луцька десятка». Цьогоріч вони проходять в рамках Всеукраїнського олімпійського дня під патронатом Національного олімпійського комітету України.
Це дуже приємно, коли ми бачимо, як реально розвивається спорт і дитячий спорт, що головне, що для нас сьогодні під час повномасштабної війни головне зберегти дитячий спорт, тому що діти – це наше майбутнє. Хочу подякувати голові відділення, голові обласної ради Григорію Недопаду за те, що він дуже серйозно ставиться до розвитку спорту в регіоні.
Три останні роки ці змагання присвячені пам'яті їх ініціатора, заслуженого тренера України Романа Карпюка.
Натхненником Луцької десятки був Роман Петрович Карпюк. Я вже казав в своєму виступі, що якраз ця олімпійська вітровка, яку він мені подарував 4 роки тому, вона завжди зі мною. Я стараюся брати на ці змагання. Тут майже всі представники національних осередків України з різних областей знають про цей захід. Ми підтримуємо, дякуємо завжди Академії рекреаційних технологій права, які не дають нам забути і постійно підтримують цей захід. Фонд Ігоря Палиці завжди долучається.
Поборотись за першість до Луцька приїхали легкоатлети з різних областей України. Змагались у шести вікових категоріях на двох дистанціях – 5 та 10 кілометрів. Траса традиційно облаштована на центральній вулиці міста, проспекті Волі. Лідерами на 5-кілометрівці серед дівчат стала житомирська спортсменка Вероніка Ткачук. А серед юнаків волинський атлет, вихованець Любешівської дитячо-юнацької спортивної школи Любомир Форманюк.
Недавно на області я поставив свій особистий результат. Це був 24:05, також на 5 кілометрів. Тоді йшлося легше, тому що це був стадіон. Зараз асфальт, в принципі, я недавно тільки долікував коліно. Ну, трошки важкувато, але я, в принципі, задоволеним результатом. Конкуренція хороша була, мені сподобалось.
Упродовж усієї 10-кілометрової дистанції в числі лідерів серед чоловіків впевнено йшов волинський скороход, майстер спорту України міжнародного класу, учасник Олімпійських ігор Іван Банзерук, який і першим перетнув фінішну лінію. Зізнається, цього разу вдалося покращити свій результат.
Сьогодні суперником був час. Я сьогодні хотів показати кращий результат, ніж на командному чемпіонаті України 2 тижні тому. От, і мені це вдалося. Я покращив на 40 секунд от, цю десятку, і я цим задоволений. Ну, звичайно, це не мій особистий результат. От, мій особистий це на хвилину ще бістріше. От, але я задоволений. Сьогодні класна погода, трішки вітер заважав в одну сторону, але нічого, супер.
Серед жінок у трійці сильніших на 10-кілометрівці теж були волинянки – Марія Сахарук, Олена Собчук та Валерія Шоломіцька. Але першою з результатом 44:52 фінішувала Марія Сахарук.
Підтримка синочка і чоловіка – це на вищому рівні. Коли вони поруч, мені йдеться набагато легше.
Йшлось непогано, але це не є мій особистий результат. Просто задача була виграти.
Практично в кожній віковій групі лідерами стали волинські легкоатлети. Аби підтримати спортсменів, організатори подбали не лише про спортивні, а й грошові нагороди та пам'ятні подарунки.
Луцька десятка – це направду знакові змагання для нашого міста, адже проводяться уже 18-й раз поспіль і об'єднує кращих легкоатлетичних спортсменів з різних куточків України. Але особливо приємно цього року, що наші волинські спортсмени зайняли три перших місця, що свідчить про гарну підготовку і їхню волю до перемоги. Бажаємо кожному і кожній спортсменці отримувати призові місця на найрізноманітніших змаганнях. Ну а фонд Ігоря Палиці тільки разом буде продовжувати підтримувати розвиток спорту в Луцьку і Волинській області.
Кожен старт – це не лише можливість виграти медалі, а й шанс перевірити себе, вдосконалити майстерність та покращити результат. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.